Приїхав на рибаленьку, на нічну, спеціально приїхав на те місце, де минулого тижня рибалив, і звідки вивіз два пакети величезні п'ятдесятилітрові сміття. Вернувся через тиждень сюди ж, і, якщо чесно, я в ахуї. Ну це жесть, вони знов тут засрали все. Ще речі не розкладав. Уже знову пляшки, пачки від цигарок, там пляшки, тут якісь пакети. А, ось там і мішок вже якийсь. Ну, зрозуміло, в воді теж дофіга всього. Я тупо прибрав це місце спеціально для того, щоб сюди знову повернутися, і повертаюсь знову в цей срачельник. Ну, кончені люди просто, да і все. Е, так, буду тихенько розкладуватися. Без двадцяти сім, попереду ще вся ніч, тому не поспішаючи, готуюся. Далі розкажу, що буде. Мене тут обступило овечки, але менше з тим. Е, починаю готувати прикормку. Сьогодні в якості крупної фракції будуть макарони, такі дрібні. Одну пачку зварив. Засиплю їх сипухою звичайною, базовою. Ось такими великими пачками я купляю прикормку. Додам дві банки кукурузи перебитої звичайної і додам ще ліквіду. Ванільного ліквіду взяв, але це як би не зовсім ліквід, <laughs> це кавовий сироп, той, що додається, власне, в кав'ярнях в каву. Отже, замішуюсь, ставлю табір і потім почнемо рибалити. Ну, ось реально кавовий сироп, ванільний, піде зараз от сюди.
Фух, нарешті розмістився. Отже, два вудлища, три шістдесят, три тридцять, підсак садок, все під рукою, все класно. Можна починати рибалити. Закормочного робити не буду, відразу почепив повідці і відразу буду пробувати ловити. Але з одним читерським приколом я буду ловити перші пару годин е, супервеликими кормушками, іксельками. І, мабуть, е, ось тут у мене в тазіку два з половиною літри, десь два тазіка, поки не викидаю, от буду ловити великими кормушками. Планую масо-, масово кормити, е, чекати підходу риби, крупної фракції при прикормці багато. Е, крім того, буду додавати, в мене є ще залишки з минулої рибалки, тут таке кастер, е, трошки ще опаришу лишилося, то, то тут грам двісті піде в прикормку теж. М, а ловити буду, е, взяв свіженького опариша сто грам і досить багато, е, червоного. Ну як досить багато, на одну рибалку мені має вистачити. Е, за сто грам опаришів і чотири порції червоного я сьогодні заплатив сто вісімдесят шість гривень, здається. Промірятися не буду. Минулого разу тут ловив, залишилися старі кліпси, тому хоч щось сьогодні не прийдеться робити. Ось такі кормушки. Зачепився. Ось такі великі кормушки. Патерностер, відводик, вставка з фідергаму. Після Дунаю я вирішив не гратися з цими прикольчиками і просто в'язав скрутку з фідергама нуль шість, от стоїть, і повідець на нуль вісімнадцять, ну, десь сантиметрів п'ятдесят. Тут петля в петлю і повідець до фідергама просто удавкою. Минулого разу ловив, все, все отлично тримається, тому і сьогодні продовжую так ловити. Отже, По дистанції у нас що? З минулого разу лишилися кліпси. Там все максимально просто. Одна дистанція близько, друга дистанція супер близько. Тобто я знайшов дві, дві точки, там якась гряда йде, чи то каміння, чи то ракушки. Одна трошки далі, одна ближче, десь десять метрів різниці між ними. От біля них десь там я і запаркувався, тому що е, вони якісь локальні і ну, не, не масові. Тому десь приблизно так. Е, тут поки що у нас що? Опариш. От бачите, тут зовсім близько. Е, глибина на ближній точці десь близько п'яти метрів, на дальній близько шести. Тобто ну, плавний-плавний свальчик іде просто і все. Тут з монтажем все так само. Гачки десятого номеру. Така ж сама велика годівниця. От. Ну і все. Ну, а, ще кукурузки я лишив трошки. З підрізки відсипав собі на, на насадку, щоб було. Так, не жаліючи два черв'ячка, закриваємо це все діло опаришем. Може навіть двома. І засилаємо то все на нашу точечку. Ну все, лишилось чекати покльовку. Оп. Перше клювання.
О, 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 вже і рибка нормальна. Підіймайся, давай, хто ти там? Оп. Так, невеличкий, але приємний. О, сидів. Я ж кажу, десь була покльовка, але потім <laughs> індикації взагалі не було. Так, ну сьогодні всі прям як на замовлення, однакового розміру. Так, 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 так. А, ні. Приблизно такого ж самого розміру. Оп. Чи ні? Ні. Ну, прям цікавіше. Пойдет. Ну, таке жабеня. Цього зразу відпускаємо. Містер Линь пожалував такого приємного розміру. О. Так, так, так. Коротше, не часто, <clears throat> але покльовують. Ну, приблизно такого розміру рибулька. Так, сом. Так, ну це трошки крупніший, але все одно розмір позорняцький якийсь.
Ух, вуса які. Ой. Вже трошки за дванадцяту. Е, виходить ситуація яка? Е, працюють обидві точки, що дуже дивно, тому що минулого разу працювала тільки одна. Але, ну, окей, працює дві, то й дві. Е, в переміжку саменята лящі, ну як лящі, підлящі, але такі досить таки непоганого розміру, підкілушні. Але не дуже стабільно. Трохи пошуршав і знайшов інший ліхтар. Така покльовка прикольна була. Є риба. Ой, а я такі борзи прям щось розслабився. З цього разу дуже багато живності всякої. І е, мене висаджує. <laughs> Тобто, не то, ну, миші то понятно, там, типа, але тут щось більше живе. І десь тут, якщо наді мною сиділа сова здоровенна така. Ну, коротше. Дуже, дуже цікаво, але трошки жим-жим, якщо чесно. Ледве видер його з трави. Це, це жах. Там ще якась гілка заважала. Я ось скільки років рибалю, <clears throat> тільки, тільки зараз зрозумів, наскільки прикольна штука фідергам. Так, не знаю, що це, але йде дуже тяжко. Ну, десь це сом. Поки що не бачу. Не бачу, не бачу. Ні.
Ху-ху. Дивіться, який кабан. Кабаневич, йопт. Пушка. Короче, <laughs> хавнув тільки що адреналіна нормально так. А, зараз четверта ранку. Четверта ранку, десь з півтретьої у мене взагалі не було клювань, ні з ближньої, ні з дальньої точки. І тут така мощніша подача на, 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 з ближньої. Мощніша подача, я всікаю, ну і розумію, що це не лящ. І щось я подумав, що це сом. Ну, просто йшло як бревно. І в темряві тут я підсаком забираю, забираю рибу, не, не розумію, що за риба. Дістаю, а там оцей лапоть такий вообще класний. Це, по-перше, мій найбільший лин, якого я ловив. А по-друге, найбільший лин, якого я ловив на фідер. От такі от пироги, коротше. От така от. <laughs> От такий от ніжданчик, коротше, влетів. Тільки відволікся. І як запригає. Так, щось цікаве теж. Так, так, так. Тупо не бачу рибу. От зараз фідергам, звісно, мене прям виручає. Не дістав. Не дістав. Бляха-муха. Дістав. Кого я там дістав? Ще одного дядьку. Дивіться на нього. Що, друзі? От вам доброго раночку.
Ну, ось такий загалом результат нічної рибаленьки. От вам макарони, от вам е, сироп для кави. Супер рибалка, чудові трофеї, лини просто чудові. Це варто було того. Я з рибою трошки грубанув. Тут більше норми. Норма в Болгарії три кілограми плюс трофей, тому три кілограми заїжджає до мене тараночку, а всю решту я відпускаю. Всім па-па, я додому спать.